Шановні, усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати квартиру, в якій нещодавно закінчили ремонт. Це Кришталеві джерела.
Як твої справи насправді, ти до неї ще платиш?
Ми тут не назавжди, то чому ти не живеш?
42 квадратних метри. Одразу ми проходимо, попадаємо у кухню вітальню. Тут у нас, в принципі, повна комплектація по техніці. Диванчик, який розкладається, телевізор. Далі, що класно, що у нас є така, дивіться, відкрита взагалі лоджія. Вид у нас у двір. В квартирі у нас тихо, навіть якщо відчинені вікна. Так, цей момент ми зафіксували. Потім проходимо далі. Так, по передпокою це дизайнерське таке дзеркало з підсвіткою. Тут у нас ніша для зберігання речей. Потім, що класно, дивіться, зробив двері прихованого монтажу. Далі ми попадаємо у санвузол. В санвузлі ванна. Реально симпатично. Потім проходимо у спальню. Тут на вас чекає бонус, це величезна просто гардеробна. Це прикольно. Далі проходимо по класиці двоспальне ліжко, панорамні вікна. Вид у нас також у двір. Ось така затишна однокімнатна квартира на четвертому поверсі. ЖК Кришталеві джерела — це ЖК зі своєю розвинутою інфраструктурою, з охороною. Ну і у нас, в принципі, нова квартира, класний об'єкт. Так що звертайтеся.